Призначено стипендію голови обласної державної адміністрації для провідних творчих працівників області. 19 квітня голова Сумської ОДА, начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх підписав відповідне розпорядження. Ураховуючи вагомі досягнення та значний внесок у розвиток національної культури, у 2023 році стипендіатами визначено 20 творчих працівників області. Серед них і завідуюча Ображіївською філією Шосткинського центру культури і дозвілля Любов Киричок. Вона зазначила, що ця відзнака для неї була неочікуваною, але приємною.
Хочу подякувати всім, хто привітав мене цією подією. Мені дуже приємно. Скажу, що це все заслуга тільки моїм колективам, тільки учасникам художньої самодіяльності нашої філії Ображіївського будинку культури. Хочу побажати всім мирного неба, перемоги. Ми обов'язково заспіваємо дуже багато пісень про нашу рідну Україну. І наш девіз – це наша зброя, це пісня.